Фух, з чого б його так почати? Ну, як мінімум, погода супер в Канаді зараз. Ну, відносно там плюс 6 градусів, вітерець, правда, такий. <laughs> Але нормально, нормально, не жаліюсь. Мене звуть Даня, мені 23, я живу в Канаді. Працюю в магазині, знаєш, як можеш назвати це консультант. Допомагаю людям з вибором автозапчастин. Підтягую свою англійську мову. Я її до цього непогано, в принципі, знав, але все одно, знаєш, практика ніколи не завадить. І, <laughs> знаєш, ти кожен раз вже починаєш все більше і більше забувати свою рідну мову, бо я вже відвідав декілька країн. Це, звичайно, ще малий список. Я хочу більше відвідати, побачити цей світ, спробувати щось нове. Знаєш, ми як з тобою, як певні брати, намагаємось щось зробити, щось якось знайти себе. Не сидимо на місці весь час, щось пробуємо. Навіть, знаєш, я от придбав цю камеру. Я не впевнений, що комусь це буде цікаво, але все одно мені здається, що це саме те, що я маю зараз зробити. Саме от зберегти це відео і поділитися зі своїми друзями, знайомими і навіть незнайомими людьми, щоб ви побачили і прожили цей момент життя разом зі мною, щоб я якось для себе виніс уроки, ви для себе винесли уроки. І максимально на цьому якось будувати <laughs> своє життя. Ти ж знаєш, як оцей момент, коли ти спостерігаєш за кимось зі сторони, ти можеш більше винести для себе уроку, ніж та людина, яка саме проживає цей момент. Бо тобі видніше краще, ти маєш свій досвід, і ти так потрошку складаєш це все, хоп, і так, о, диви, а воно так виходить, непогано, непогано, непогано. Та що, знаєш, якось потрошку так ото в зал ходжу, Вдома там ото щось, знаю, малюю, так ото собі, для душі, як сказати. Щось там на синтезаторі бренькаю. Ти знаєш, за минулий рік почав ще акціями займатися. І якось так виходить непогано. Досить цікаво, знаєш, ти спостерігаєш за ситуацією у світі, за політикою і якось примножуєш свій <laughs> капітал, так би мовити. Теж цікава штука. Не знаю, можу якось тобі розповісти детальніше, якщо тобі буде цікаво. А так, знаєш, я відчуваю як певну місію для себе <laughs> пробити цей шлях першим, показати людям, що ну не варто боятись, ну, типу, та є страхи. Мені навіть, ну, мені соромно, мені страшно це зараз робити, записувати. Сидиш собі в цьому нещасному парку. Але все одно треба з чогось починати, треба щось робити, якось рухатись в цьому житті. Та я впевнений, що, знаєш, ти мене зрозумієш, бо <laughs> ти проходиш те ж саме життя, те ж саме молоде життя, життя іммігранта, або навіть того, хто не іммігрує, а живе постійно в одній тій самій країні, але все одно ти стикаєшся з ментальними труднощами, коли ти порівнюєш себе з кимось з іншим, або робиш щось не те, що б ти хотів би, а це якби не дуже правильно. Та знаєш, до речі, досвід взагалі <laughs> роботи мій такий, він трошки цікавий. Я починав ще в Україні працювати на будівництвах, ще років, може, з 15. Настільки багато будівництво привнесло в моє життя, що я просто почав розуміти, що якщо щось трапляється в житті, що немає роботи, грошей, то можна одразу піти працювати на будівництво, і якась копійка буде, буде за що прожити. Взагалі моя основна мета була це як покинути родину і просто починати жити для себе і за свій кошт. Бо ти тоді відчуваєш певну свободу, якби спокійніше. А так, ще знаєш, о Боже, знаєш, де я ще працював? Ха-ха, я працював ще на пекарні в Чехії. Це взагалі була жопа жопною, як то кажуть. Працювали по 12, 15, інколи по 17 годин. Ти стоїш, а там морозилка, там холодно. І ти кидаєш цей хліб. Просто кидаєш, кидаєш, без зупинок.
І ти навіть не думаєш якось про той хліб, ти вже автоматично це все робиш, ти вже просто себе заганяєш думками: Боже, що ти робиш? Ну, на що воно тобі? Ти просто пашеш за якісь копійки. І заради чого? Заради того, щоб просто себе прогодувати. Але ти не бачиш навіть світу. Ну, коли ти працюєш більше, ніж 12 годин, це ж дурдом. Ти просто живеш заради того, аби жити. Просто себе забезпечуєш їжею і кришею над головою. Все. Більше ти нічого не робиш. Ці думки тоді дуже на мене тиснули, і я змінив роботу. І знаєш на яку? Я пішов на іншу пекарню. <laughs> Але тоді ситуація відрізнялась тим, що я вивчив трошки чеську мову, я пройшов співбесіду. Чехам сподобалась моя чеська мова, як би це не звучало. <laughs> Я працював тоді не те щоб менеджером, а я тоді себе почував людиною. Тобто, знаєш, ти там зробив свою справу, і ти можеш собі там 30 хвилин умовних відпочивати. Та взагалі було без напрягу, тебе ніхто не ганяв. Ти відпрацював собі ті свої 7,5 години, все, йдеш додому як людина, як біла людина. В другій годині дня ти вже вільний, все. Потім сталася звичайна проблемка трошки з документами, і прийшлось максимально швидко вирішувати все це запитання. Я максимально в темпі намагався знайти, куди мені вибратись, подався на канадську візу, а паралельно я розумів, що відповідь може бути дуже довгою. Я написав своїм друзям, вони прийняли мене в Польщі. В Польщі було досить таки важко знайти роботу, бо якби я був нелегалом в Польщі, саме через те, що Польща враховувала мою чеську візу, але чеська віза вже не рахувалась в Чехії. Ну, заплутана історія, якщо хочеш, якось тобі розповім детальніше за це. А потім я дізнався, що в мене, виявляється, я хрещений батько, уявляєш, я зустрів свого хрещеного батька в Польщі майже через 20 років. Це <laughs> просто нонсенс. Він мені досить таки допоміг непогано, я йому за це дуже вдячний. Взагалі так вийшло, що мені світ тоді дуже допомагав в цьому плані. Якось все складалось на мою сторону. Потім я трошки в Німеччині пожив і прилетів уже сюди, в Канаду. Але ж не могло все так бути ідеально, правильно. Я прилітаю в Торонто, мій багаж загубили. <laughs> Мене врятувало тоді знання англійської мови, що я зміг домовитись якось, запитати взагалі, що відбувається. Мені допомогли, я залишив там бланк, заповнив його. Я ще тоді прилетів, знаєш, в мене було в кишені всього $100, навіть не американських.
Я пам'ятаю, як я ті 2 дні ночував в аеропорту в Торонто, бо я чекав пересадки. <laughs> Грошей було небагато, взагалі зарядки навіть для телефону не було. У мене просто залишився ноутбук, телефон та паспорт. Все, більш нічого, навіть всі ті інші документи, там якісь дипломи, податкові якісь номера, нічого не було. Просто було все в багажу. Я пам'ятаю, як я в телефоні тоді зразу почав дивитись найближчий магазин, це виявився Walmart, десь годин 4-5 іти до нього було пішки. А іншого варіанту не було, я не знав, як користуватись громадським транспортом, я не знав, як тут система з таксі працює, та й навіть якби знав, грошей не було на таксі. І я просто пішки пішов до того магазину, я собі <laughs> купив зарядку, купив цей блочок для зарядки, купив собі трошки хлібу, ковбаси, зробив собі бутербродика, <laughs> повернувся в аеропорт і там продовжив спати. Ну там, знаєш, який сон, ти весь час якийсь такий хоп, прокидаєшся, блін, хоч би нічого не вкрали там. <laughs> І ти отак спиш по півгодинки, по годині і все. Але благо я потім прилетів в Вінніпег, все-таки мій чемодан знайшли, мій багажик повернувся до мене. <laughs> Трошки він, правда, пом'ятий був, ну нічого. Було дуже шкода бутерброди. <laughs> Я в чемодан поклав бутерброди і... Але я їх все одно з'їв потім. Але все одно ж, знаєш, коли ти тоді жив в Торонто, в тому нещасному аеропорту, і тобі хотілося їсти, ти хотів з'їсти все. Ось. Ну, а так в Вінніпезі почав, знаєш, трошки... Перша робота була landscaping. Це типу будівництво, але трошки спрощений варіант, коли ви там розкладаєте якісь камінці, там стелите газончик. Я там познайомився зі своїм другом найкращим, з Ігорем. Ігор, привіт, якщо ти це дивишся, не знаю. Він дуже класна людина. Взагалі таких людей на світі дуже мало. Можна порахувати тільки, мабуть, на пальці однієї руки фрезеровщика. Ось і все. Взагалі зараз все складається непогано, але я помітив, що як тільки все починає стабілізуватись, мені хочеться поїхати звідти і знову себе закинути якісь такі умови. Типу, мені взагалі не подобається зона комфорту. Я її трошки для себе якусь будую, певну, там моя квартира, там ще щось, робота є, гроші є. Бац, ні, вже не цікаво. Треба давай, давай змінювати, давай летіти кудись, де ми не були, давай пробувати ще щось. І воно на кожен раз якось, ну воно цікаво, знаєш. Всі якось хочуть стабільності, а ти такий, блін, ну треба пригод, ну поки що молодий, треба і туди, і сюди, хоп-хоп. Не знаю, я дуже хочу злітати в Азію, хочу в Японію відвідати, Корею. Навіть в Казахстан хотів би, там гори. Ой.
Ну так, знаєш, що я тобі можу побажати? Просто будь собою, пробуй себе потрошку туди-сюди, щось намагайся, знаєш, не сиди на місці. На місці ти ще встигнеш посидіти. На пенсії, хоча теж не факт, можливо, і там не будеш сидіти. <laughs> Але все одно, знаєш, щось пробуй, щось роби. Ну, хочеш ти там теж записати відео, ну візьми ти камеру. Нема камери, ну візьми телефон, запиши на телефон. Знаєш, я так трошки подивився YouTube і я помічав таку ситуацію, що ніхто не звертає уваги на ту картинку. Головне те, що людина говорить і як вона це говорить. І так ти для себе, знаєш, винесеш урок, що ти зробив це, ага, я трошки переборов себе, давай ще далі заходити. І так далі, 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 і так з усім, так з роботою. Типу, блін, я не знаю нічого в цій сфері. Ну, не знаєш зараз, але спробуєш, і воно піде, піде. А вдруг це саме твоє. Ти не знаєш. Я взагалі, от, наприклад, за автозапчастини нічого не знаю. Взагалі. Ну, просто нічого. <laughs> Я прилітаю сюди, і я йду оце на другу роботу, цей магазин. І я навіть не знаю своєю рідною мовою назву цих запчастин, я вивчаю їх одразу на англійській мові, і я ще маю паралельно просто зрозуміти, що вона означає, не на рідній мові. І я ще маю зрозуміти, як воно і до чого там з'єднується, взагалі, що воно робить. А я ж, ну, єдине, що я знав про машину, ну там руль є, колеса і там щось під капотом, там багажник і так, все. Більш я нічого не знав. Знав, що там заправляти треба, і то теж яким паливом заправляти, да фіг його знає, ну заправ ти хоч чим завгодно. Так що давай, товаришу, починаємо діяти потрошку, знаєш, як хочеш, залишайся зі мною, будемо далі щось обговорювати. Я стільки всього можу тобі розповісти, показати своє місто. Вінніпег непогане місто, таке цікаве. Є що показати. Європу ще тобі покажу. У мене є відео, люди надсилають мені матеріал, тому підзніму, розкажу, покажу. Все, давай. Гарного тобі дня, залишайся зі мною. Успіхів!